Саме це і сталося в Німеччині. Держава в паніці спробувала силою заморозити ціни. Видала наказ, що хліб має коштувати одну марку. Результат – ця політика остаточно паралізувала економіку. Офіційні гроші померли, тому реальне життя скотилось на чорний ринок і бартер. Країна повернулась у середньовіччя. Лікар лікував селянина за картоплю, вчитель навчав дітей за молоко. Ерхард назвав це примітивним натуральним обміном. Але така середньовічна економіка має фатальний недолік. Бартером не можна заплатити робітникам на заводі. Через це промисловість ледь жевріла, виробляючи менше сорока відсотків від довоєнного рівня. І яке ж рішення пропонували всі політики та експерти? Відповідь здавалась очевидною. Потрібен ще жорсткіший державний контроль, більше регулювань, більше заборон, більше планування. Логіка була залізною. Якщо їжі обмаль, держава має її розподіляти. Опозиція прямо вимагала контролю та розподілу всіх необхідних товарів. Але, на щастя, з'явилась одна людина, яка